Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з Stumble Guys в рейтинговий режим під назвою Ranked. Ми зіграємо п'ять матчів. М, м, Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій е, канал і, і поставте під цим відео лайк. Буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви, ви там знайдете майже кожне відео, майже кожен, тобто майже всі посилання на майже всі відео. А ми. А ми погнали. п'ять раундів грати. Угу. Так, Рашхойр. Або Рушхойр. Чи як воно там? Оп, попав. Ха. Мог, міг би б і тут. Ну ладно. Ой-ой-ой, це ж небезпечно. О! А! Ай. Все рахується першим раундом? Напевно, ні. Або так. Не будемо все зараховувати раундом, бо він якийсь був дуже невдалим. Тобто матчем, я маю на увазі. Угу. Поки що шукає. Нас поки що зіграно нуль матчів. Не дивлячись на те, що о, Block Dash Remastered. На те, що ми вже один прогавили, так сказати. О, що тут у нас? О, хтось попався. Ай, ні, ніхто. А, ні, тепер попались. О, хе-хе, нічого тобі. Непогано, непогано.
Ай! Ай, не дуже то вдало. Я скажу зразу. О, попався на мою пастку. О, не, не. Ай, давай, ай. Тепер кидаємо. О, <laughs> не дуже гарно. О, а ні, попалось, попалось. Попалось, попалось. Хто ж не попався? О, <laughs> непогано, непогано. Такс. Угу, такс. Ага. Такс. О, попався на мою пастку. О, непогано, непогано. Е, см... Ні. Ні. Перший матч. Перший матч програно. Тепер чотири матчі залишилось. Другий матч. Розпочинаємо. І знову Black Dash Remastered. Remastered Red. Продовжуємо. А ну-ка, оп. О, ай! Як? І знову ж таке, мінус сорок. Цей матч не зараховується. Продовжуємо. Я взагалі не очікував такого, що на мене попаде, і я об лазер з лазером зіткнуся. І на цьому гра закінчиться. Я такого взагалі не думав, що взагалі таке може відбутися.
О, Тетріс Стамбл. О, непогано досить. Ну, тут, е, думаю, тут складнощів то не так багато. А, ні-ні-ні. Е, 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 е. Ой-ой, зараз буде тут, так сказати, прыжок. Е! Ай, я, я тобі зараз ще я отомщу. Ой, ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Ой-ой. Ай, господи, що ти творить? Ще, ай. Хух, не попав. Зато попали. Не, не, не. Хух, сти. А. Хух. Ой-ой-ой. Так. А. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ще. Ой-ой. Ні. Ой. Не, ну хоч не попався. А. Так, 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 так. Все, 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 все тихо, це поки що спокійно, все поки що спокійно. Нікуди я не полетів. Ні. Фух. Встиг. Хух. Встиг. Не. Не. М. Другий матч програно. Невдало якось вийшло. Но старався. О, ти знову Тетріс Стамбл. Це ж що називає? А, та. Так, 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 стоп, так, так, так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нічого собі, а це досить небезпечно. Та куди ти?
О, непогано, непогано. Саме головне, щоб ти... Сю- Ай, не... Давай ти сюди. Давай впади ти. А, впа... Хе-хе. Ні. Хе-хе. Нічого собі. Ой-ой-ой. А? Не-не-не-не-не-не. Фух. Встигну. О, х- н- хух. Встигну. Так, встигну, встигну. Що ж у нас далі там чекає? Ой-ой-ой. Ой. <laughs> Опа. Ой. О, він також він по мені не попав. Е. Ой-ой-ой. Ай. Ну дуже це вдало. Ай-яй! І знову я чотирнадцятий, який впав. Так, третій матч зіграно. Ага. Тепер залишилося зіграти два матча. Так, ага. І знову Тетріс Тамбл. Ого, нічого собі. Продовжуємо. А! Як? Це зразу не зараховується. Це якось не дуже то й вдало. Так. Що ж там у нас?
Ой. Лаваланд. Моє найнеулюбленіше, яке я взагалі ненавиджу. Оцей Лаваланд. Постійно якісь штовхання. О. Е. І це також не зараховується. Да. Я ненавиджу Лаваланд. Взагалі таку карту ненавиджу. З неї дуже легко впасти. Та взагалі дуже легко впасти. Ах. Блокдеш Реместер. Ага. Ага. Зрозумів. Просто глянув на отой емодзі. Скін такий я побачив. Ось який зараз біля мене, оно, оно. То сміється, то. Не знаю, як точно скін називається, але він прикольний. Опа. Ні, стоп. А, а це... Як я пройшов мимо? Що? Як я зміг про... мимо стінки пройти? Чи це... Чи... Що? Як? Та сто. Нічого собі. Я якось мимо стінки пройшов. Я сі... Мене взагалі не виходить зараз. Питання як? О, непогано. О, непогано, непогано. О, дуже гарно. І знову це ж те ж саме. Про... <laughs> Добре, що по мені не попали. Ні. Так, четвертий матч зіграно. У мене питання, як я сквозь стінки пройшов.
Угу. Продовжуємо останній матч. Ага. О, почало шукати. Угу. Блок деш реме. А чого воно десь? А, нічого. Як? Як так? Як? Як я? Не знаю, як це я так е, можу. Тобто, як я так е, умудряюся об лазери вже, навіть коли десять секунд е, не пройшло, торкатися. Ой, лаваланд. Знову. Тут можна вже не очікувати перемогу, так як це для, для мене це майже неможливо. Або ж можливо, но ненавиджу цю карту. Ай, не вдало попав. Да, як я, я. О, непогано, непогано. Непогано, непогано. Хе. Ох, попав, попав, попав. Ох, попав, непогано. Все ж таки непогано. Що ж я можу сказати? Ну-ка. О! Хух, то. Ой-ой-ой, мене, я думаю, боюся, що він мене зараз. Ммм, да, не дуже та й вдало. Думаю, треба ще додатковий матч зіграти на. А, ні, хоча. Хоча уже не будемо грати іще. Як я ж говорив, п'ять матчів.
Зіграємо п'ять матчів і ціль виконано. Дякую всім за перегляд. З вами був Artistic Cold Darkness. Е, Під, якщо вам не тяжко, підписуйтесь е, на мій канал і поставте лайк під відео, я буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі ві... на майже всі посилання на майже всі відео. І всім пока!